Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні п'ятий тур Ліги Європи, у нас складна ситуація, треба вигравати два матчі. Сьогодні гра з ПАОКом, трошки пізніше з Тоттенгемом, в грудні будемо грати з Тоттенгемом. Зараз у нас іде листопад. п'ять очок у нас, сім у Динамо Москви і вісім у Шпор. Якщо виграємо двічі, то по-любому виходимо. І давайте спробуємо це зробити. Металіст в попередній серії сушив гру, ПАОК вже не має шансів, як бачите. Тому він також буде сидіти собі в захисті і нічого їм не треба. І ось кого я відібрав, чотирьох людей, це Кріс Вуд. Просто мені не показали попередні його пункти, тому прийшлось досліджувати і дивлячись на те, що цей Анісімов, хто він такий взагалі, давайте подивимось. Поляк Міхаїл Анісімов. Цей поляк буде більше місяця його досліджувати. Ну, я тільки побачу його хоч якісь там пункти, хоча б діапазон десять пунктів, і думаю, що викину його, бо навряд він нормально грає. Потім Лібор Козак, ну і Енді Керрол, людина, яка колись перейшла в Ліверпуль за тридцять п'ять мільйонів фунтів. Це чи не найбільший розвод, який я бачив в англійському футболі, але ну, тут Ліверпуль вже облажався, що тут зробиш. І Крістіан Бентеке, ми знаємо вже всі його пункти. Вони мене повністю влаштовують, хоч і гра головою можна було Крістіану Бентеке зробити побільше. Але я знаю, що він е, читер, тому спробуємо. Але п'ятнадцять мільйонів вісімдесят тисяч зарплатні, це як мінімум. Ех, побачимо, побачимо, може когось закладемо, це вже буде трошки пізніше. Зараз граємо з ПАОКом, перемога треба як повітря. Я б змінив тактику. Тепер, воу, воу, яка форма. Давайте собі синю виберемо, а їм білу. Я думаю, буде видно. І змінив тактику. Тепер у нас чотири чотири два для того... чотири один два один два, я б так її назвав. А взагалі тут вона називається чотири чотири два широкий ромб. Чому я так зробив? Бо мені не сподобалось те, що Ленс опинився на місці, коли треба бити головою, і тому Мбокані і Мілевський тепер хтось з них, ну точно має бути, має пробивати головою. Ну, на всяк випадок Вейналдум, хоч він і невеликий, невисокий, сто сімдесят п'ять, але це краще, ніж Ленс на позиції форварда.
Так, все, я забув подивитись тільки так. Всі відновились, Мілевський трошки підгуляв. Ну це не те, що йому чотири дні не вистачило, а те, що він просто, як завжди, кудись пішов. Кудись пішов і не відновився нормально. Легенда Лоїк. Самі читайте це прізвище, просто Лоїк, і він обслуговує наш матч. Поїхали. О, і одразу давайте потренуємось. Ну, це не вдало, бо Мілевський. Мілевський просто подавав. Тому будемо вважати, що всі помилки і все ми залишили на тренувальній базі. А тепер на цьому диво-стадіоні, на цьому красені будемо, будемо грати. Ну що це за стадіон? Ну у ПАОКа ж, мабуть, покраще стадіон. Це що, стадіон двадцять третього мая? Взагалі і ей прикалується останнім часом. Хоча цей стадіон двадцять третього травня, він був давно вже, мабуть, з FIFA одинадцять. Але як можна зробити стадіон і назвати його двадцять третього травня? Чого двадцять третього? Чого не першого, наприклад, там дев'ятого? Уже на крайняк. Нехай. Так. Лоїк з Франції буде обслуговувати матч. Я не хочу його читати. Так, група G. Група G, вісім очок у Шпор, сім у Динамо Москви, п'ять у нас і один у ПАОКа. І я бачу, що Сток, Сток грає в ПАОці, це Мадуро, Вукіч. До речі, це, мабуть, той Вукіч, що в Шахтарі колись був. Ну і наш склад. Шовковський, Абате, Смолінг, Драговіч, Антунеш, Велозу, повертається Ленс, Коноплянка, Вейналдум, Бокані та Мілевський. Ох, це одна з найкращих атакувальних пар в світі, Бокані Мілевський. І розпочнемо з атак. Одразу в першому матчі ми їх виграли два нуль, забивши на сорок п'ятій та дев'яностій хвилинах. Тоді навіть, тоді навіть оцей пан Коноплянка забив, і це було диво, бо там такий голасо він затаранив їм. Але зараз Кондрас. Скондрас у них, у нього забирає м'яч. Сток. Чи правильніше, мабуть, Стох. Якось так. Мак. Мак, Сток. Мадуро. Взагалі якась дур грає в ПАОці. Мак і Мадуро. Рац. Разван Рац тут також грає. Пів Шахтаря. Проти нас Лазар. Мадуро. І один залишається гравець ПАОКа. Неочікувано ПАОК пішов в атаку. Я думав, вони будуть сидіти в захисті, але ні, подивіться, вони пресингують, вони атакують.
Congratulations to Yannick Kruger on completing the marathon.
Клаус.
Але Смолінг у Клауса забирає м'яч. Дріботять динамівці. Антунеш. Ну і при тактиці чотири один два один два, або простіше, давайте називати чотири чотири два, немає такого розриву між фланговими, фланговими захисниками та півзахисниками. Бо у нас при чотири три три, при чотири три три був, був розрив. Немаленький такий, і Ленс, чи буде він подавати, чи що він там? Танцюємо, танцюємо, але... Бокані! Джі Сперінг забирає м'яч. На жаль, на жаль, удар головою вийшов не такий класний. Ленс. Знов забігання від Ленса. Невже воно розбіжиться? І Ленс! Ні. Розбіглось, як машина Волга. Розігналась і не зупинилась. Вукіч. Абатен непогано забирає м'яч. Лазар. Якось другим номером ми навіть граємо. І Смолінг заснув на полі просто. Як е, містер Бін в е, фільмі «Щурячі перегони», коли він засинав в певний момент. Отак і Смолінг щойно у нас. Мадуро. Мак. Мак. На Вукіча, але офсайд. Так, не, не дуже гарно ми граємо перший тайм, бо взагалі атак мало. Коноплянка, Антунеш. Антунеш! О, качнув непогано корпусом, але далі що? Скидка на Мбокані, Мілевський! Мілевський! Забиває Мілевський на тридцять четвертій хвилині, та невже Артем? Невже Артем? І ще й, дивіться, він показує, як він вчора ходив на полювання. Так хтось там, Мбокані лазить на, на чотирьох кінцівках. І подивіться, яка супер комбінація. Мбокані скидає головою, Мілевський забиває, забиває, і давайте в захист просто відійдемо. Тепер, навпаки, ми будемо сушити гру. Нам головне три очки. Краса гри поки що відходить на задній план. І я взагалі ледь чую стадіон. Він якийсь дуже тихий. Хоча вон щось кричать, щось кричать. Такий мак. І офсайд. Офсайд.
Якось дивно вболівають греки. Ледь-ледь їх чутно. Коноплянка. Коноплянка. На Абате. Можна ще поставити, до речі, контратаку. Ставимо контратаку і... І можна от зараз... Зараз Ленс. Ленс. Можна, от є! Простір, навіс! Бокані! Ох-ох-ох, а чому ж не переключився ще Мілевський? Міг він на випередження зіграти, але якось, якось був не в темі в цій атаці. Драговіч. Коноплянка. Контролюємо м'яч, починаємо грати в стилі Барселони. Тотальний контроль. Не даємо змоги ПАОКу атакувати. І наш. Наш! Не наш. Разван Рац на Стоха. Мігель Вітор. І Лазар. І все, перший тайм закінчується. Лоїк дає свисток. Мілевський, тридцять четверта хвилина, ми виграємо і зараз будемо дивитися, як там в паралельному матчі грають.
Coming up half time, don't forget, we have the raffle, and also don't forget the lucky program draw. The number is on the back page of your program.
Е, краще, краще навіть не знаю, мабуть, щоб Тоттенгем вигравав, хоча, хоча навіть не знаю. Динамо Москва ж точно виграє ПАОКа в останньому турі. Ну це ж е, взагалі, це, це дев'яносто відсотків. А поки що Дніпро грає один один з Локереном, бачимо, і де там наші? Ось, один один. Непоганий результат, але все одно, все одно. Нам головне виграти два матчі, а там уже будемо дивитись. Мілевський. Поки що герой матчу. Ленс. Ох-ох-ох, як Лазар. Виліз. Абате тут Вейналдум. Віддає на Ленса і... Ленс, подача, Мілевський! Не долітає до нього м'яч, і зараз треба захищатися. Клаус. Вукіч. Сток. Непогано. І забігання. Забігання від Вейналдума. Забігання від Вейналдума. Ленс знов біжить на голову. Подивіться на нього. І не встиг, не встиг Вейналдум простріл зробити. Ну це супер. Якийсь ПАОК таки наздогнав Вейналдума під кінець. Зрізав кут.
Скондрас. Мак. У Мака забирає Смолінг м'яч. І ось є передача. Не туди трошки Смолінг дає, але він біжить. Біжить Смолінг! Розвертайся, Смолінг! Ох, яка робота з м'ячем, але що ми хотіли від Кріса Смолінга? Більшого від нього не можна вимагати. Вейналдум, Антунеш, Коноплянка, Антунеш. Ні, не дають пройти. Віддаємо на Вейналдума. Коноплянка. І тут зараз діру треба десь знайти і туди вбігти. Якщо дадуть. Подивіться, що творять, але Коноплянка трошки не вивів Мбокані один на один. Якраз оцей єдиний, хто перекривав, то і перехопив м'яч. Мак. Давай! Велозу! Оце вже непогано від Велозу. Ленс і Абате, біжи, Абате! Все. Абате, Абате біжить, але хто, хто його наздоганяє? Та не кажіть нічого. І ще один непоганий навіс від Абате. Так, всі включаються ламати Вукіча. Так, головне без пенальті. І ще тепер навіс від Паока і Мак. Мак гарно приймає. Мігеля Велозу, мабуть, ми змінимо на Сидорчука. Де наш Сидорчук? Кравця випустимо замість Мілевського. Все-таки це і швидкість. Ну і поки що, поки що все. Скоро Ленс піде на заміну, я бачу, дивлячись на його фізичну готовність. І заодно, я бачу, Паок буде робити свої заміни.
Substitution going on is number twenty-eight, Konstantinos Katsouranis.
Кацураніс виходить замість Лазара, який постійно нас наздоганяв. Драговіч. Поки що сімдесят п'ята хвилина, ми виграємо, і це головне. Хай бігають, хай бігають, їм треба. Ми будемо на контратаках грати. Коноплянка. І тут головне не проспати зараз, коли він різко нападе. Не дають пройти, вони сидять всі на своїй половині поля. І таким чином Немає проходу до їхніх воріт. Кравець і що? Невже тут порушення не було?
Play has stopped for a substitution.
Ні, просто вибив м'яч з-під ніг. Коноплянка назад біжить і не на Сидорчука, на жаль, дав, а на Антунеша і не точно. Кравець не бореться головою, махнув просто ногою. І я думаю, що вже тепер треба ставити своєрідний автобус. Хоч тут і такої, такого пункту немає, але треба, мабуть, вибивати, бо Антунеш зараз дограється. І ще спіткнеться, або ногу зведе. Всіляке буває, подивіться, яка передача.
There will be at least an extra two minutes of added time.
Вейналдум. Вейналдум міг же на Кравця начебто передачу давати. Вукіч. Ну і тепер треба ламати. Треба ламати гру ПАОКу. Буде навіс. Буде навіс, ні, не буде навісу, буде скидка! Драговіч і отуди кудись. Ох, нормально. Важко, але головне результат на табло.
Please remember there will be a fifteen minute delay at the end of the game to allow additional supporters to leave safely.
Три очки наші, і зараз будемо дивитися, як зіграли в іншому матчі нашої групи.
Thank you.
І дивитись, на якому ми місці. Мілевський стає героєм матчу. Саме він забив після скидки Мбокані. І так, Дніпро два один виграв, а, а там не ясно. Зараз будемо дивитися. У нас якісь повідомлення, але поки що ми подивимось Лігу Європи. Ми в групі G. Так, де там група G? І ми виходимо на другу позицію. Бачите, що в нічию таки зіграли Динамо Москва і Тоттенгем. Ну, не, не змінюється завдання. Я не вірю, що ПАОК відбере очки у Динамо Москви. Тому завдання не змінне. В останньому турі треба вигравати Тоттенгем. Нічия нас не влаштовує, бо Тоттенгем буде вище, і якщо Динамо досягне нормального результату з ПАОКом, то ми вилетимо з Ліги Європи. Давайте ще подивимось Дніпро. О, Дніпро вийшло на другу позицію, непогано. Вільяреал перший, Локерен третій і Генгам четвертий. Дніпро має шанс вийти далі. Дивимось, що тут у нас. Ага. Італія та Іспанія.
Дріс Мертенс. Нам пропонують Дріса Мертенса, ну, на всяк випадок. Я знаю приблизно, як він грає. У, сімнадцять років, сто дев'яносто два. І гра головою, дивіться, вже нормальна гра головою у нього. Для таких років. Але швидкість, ну взагалі він ледь плентається. Якби він два метри був, тоді б можна було б так плентатися, але... Так, ну це вивчимо. Це вивчимо. Хто тут іще? О, двісті один! Оце, оце непогано вже. двісті один сантиметр. Сімон Макінок. З Данії, з Палермо. Оце вже непогано. сто дев'яносто чотири. Японець? Майк Хавенар, це японець? Ніколи б не сказав, що це японець, але нехай. Ну, японці, по-перше, не бувають сто дев'яносто чотири сантиметри зросту. Вони всі маленькі, наскільки я знаю. Так, Сусаєта, це людина, яка має навішувати. О, Манджукіч, це також гра головою, гра головою дев'яносто один. Хоч і сто вісімдесят сім сантиметрів зросту, але ви розумієте, що це. Але сто шістдесят тисяч зарплатні, ну ми не потягнемо. Нехай буде поки що. Ух, оце видно, що головою гарно грає. Так, все, цих досліджуємо. І треба ще буде Крауча, звичайно, подивитись. Ну і будемо закінчувати. Закінчувати сьогоднішню серію. Зараз подивимось, що у нас в наступній. Карпати. В наступній серії будуть Карпати в чемпіонаті України, де ми себе закопуємо і треба також виправляти ситуацію. Тому буде цікаво, і якщо ви хочете продовження проекту, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту ВКонтакті. Посилання на неї буде в описі під відео. З вами був Deni3D. На все добре!